Доброго дня, мене чутно, видно. Сподіваюсь, мене чутно, видно гарно. Мене звати Ксенія, я експерт в роботі з підсвідомістю. І, як вже казали дівчата, над стосунками потрібно працювати. Я сьогодні дуже рада бути на цій конференції спікером конференції. А сьогодні ось, і я хочу поділитися такими невеличкими секретиками, як зберегти все ж таки стосунки, як входити в нові стосунки і чому жінка взагалі, вона так, знаєте, як оберіг, да, вона оберігає ось ці ось стосунки і плекає їх. Чому саме більшість вони на жіночій енергії? І хочу я так цікаво розпочати. Мені не дарма перед конференцією трапилася книга, яку я почала читати, «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Вона дуже гарно пояснює нам те, і наскільки ми різні. Да? Тобто ми не тільки різні просто фізично, а ми навіть так з різних планет. Інколи ми навіть спілкуємося і не чуємо один одного. Чому? Тому що, да, ми говоримо трішки різними мовами. І з однієї сторони, да, це класно, тому що ми взаємодоповнюємо один одного, ми такі можемо бути в балансі. З іншої сторони, ми просто не чуємо. І потрібно нам розуміти, що коли ми говоримо, чоловік чує по-своєму, а ми чуємо по-своєму. Так? Чоловіки, вони більш такі схильні допомагати, вони дуже люблять брати на себе відповідальність і допомагати. А вони люблять, коли в них, тобто, виникають проблеми, вони ховаються в печеру і шукають відповіді, так? Або ж абстрагуються на одну проблему. Ми, жінки, ми більш такі ось емоційні, мені дуже сподобалась ці книги, така аналогія, що ми комітет з домашнього покращення. Тому що ми вважаємо, що ми все маємо покращити, все маємо замінити, все без нас нічого взагалі не буде функціонувати. І для чоловіка це сприймається так, ніби він зламався, тому що чоловік звертається за допомогою в тому випадку, якщо він вже не може вирішити сам, і він звертається до більш компетентної людини за допомогою. І якщо ми починаємо роздавати поради своїм чоловікам, наприклад, в нього там щось заблукали в цьому в місті, так, їдемо в нове місце, і вони заблукали. І ми починаємо сидіти поруч і роздавати поради. Давай же ж ми подзвонимо друзям, або давай я відкрию GPS. Будь ласка, дівчата, це дуже добре, ми комітет з покращення, так, ми хочемо покращити, але для чоловіка це звучить так, як сигнал, ти не здатний, ти не можеш, ти не впорався, ти не можеш в цій ситуації надати мені безпеку, ти не можеш в цій ситуації вийти. Начебто так, нічого такого не відбулося, начебто ти просто хотіла покращити, так? А для нього це прямий сигнал на те, що я не чоловік, я не справляюся, я навіть в цій маленькій функції я не можу щось зробити. Тому ми робимо глибокий вдих та видих і, як кажуть, відпускаємо ситуацію. Якщо він скаже, знаєш, відкрий, будь ласка, GPS і подивись, ми такі окей. Да, то для нас це велика честь. <laughs> Як кажуть, що чоловік до нас звернувся, тоді означає, що ми зараз більш компетентні в цій галузі. А жінки люблять говорити про проблеми. І якщо чоловіки зараз слухають, то якщо жінка говорить про проблему, це не говорить про те, що вона хоче, щоб її вирішили. А для жінки саме обговорення проблеми, так, це вже є дуже велика емоційна розрядка. І коли чоловік, він не розуміє, да, тобто посили жінки. А чому? Тому що в жінки проблеми, вони виникають, тобто обговорення проблем, вони не виникають якісь там поступові, етапні, в їх є якась логіка. Їм потрібно просто все ось напруження скинути. Їм потрібно виговоритись, їм потрібно видати, а у чоловіка включається ось це ось, так, допомогти вирішити. Да? Тобто, чому у чоловіків більше таких от професій, в яких вони носять форму, тому що вони в нас вирішувачі, тобто вони одразу вдягають колпак вирішувача і починають вирішувати всі кожні проблеми жінки, а жінці просто потрібно було виговоритися. І ось тоді от в відносинах настає, вона просто прийшла виговоритися, але він не знає, він не розуміє. І він так само думає, що його обезцінили. Тобто на той момент, коли вона прийшла виговоритися, він починає їй давати поради, як же ж вийти з цієї ситуації. А їй не потрібні були поради. Їй просто потрібно було, як факт, висказати, що я сьогодні була втомлена. Я там сьогодні переробила стільки роботи, їй просто, жінці, потрібна тілесність, так, щоб він її обняв і сказав, я тебе розумію, або там, угу, так. Але він починає вдягати колпак допомоги, так, і допомагати їй вирішувати цю проблему. Там треба було менше працювати. А наступного разу там візьми роботи менше, або там піди з роботи з цієї, або ще щось. А вона не розуміє, так, тому що їй робота подобається, але сьогодні вона втомилася. Тоді він не розуміє, так, я тобі дав ось одне рішення, друге рішення, третє рішення, і в нього виникає ось ця обезцінка того, що я значимий. Тобто я тобі дав пораду, але все одно тобі щось не таке, да? <laughs> Не то. І можна навіть зрозуміти по тим передачам, по тим, з чим цікавляться жінки і чоловіки. Також дуже така крута аналогія з цієї книги, що жінки, вони венерянки, так, вони дуже люблять, тобто у кожної венерянки має бути психологічна ступінь, ну це так образно, да, але в більшості, да, а вони збираються разом, вони обговорюють, вони такі, знаєте, як можна сказати, а-ля шабаш устраємо, да? Ми можемо підтримати, ми можемо поговорити, а ми можемо, тобто психологічні тренінги – це для нас, а різні там практикуми, різні івенти – це для нас. Для чоловіка це трішки інше. Вони люблять дивитися спортивні передачі, новини, а там вони трішки скидають оцей рівень напруги у себе в голові, тому що в них вони не можуть концентруватися. Інколи можна помітити, що ти, коли говориш з чоловіком, він ніби випадає з твоєї розмови, тому що він перегружається, тобто він не може осягнути ту кількість проблем, які ми, тобто для нас, жінок, простіше 50 проблем перекрутити в голові. Для чоловіка йому потрібно абстрагуватися на одній проблемі. А так само, коли виникає проблема, конфлікт в сім'ї, найчастіше чоловіки, як кажуть, ідуть в свою печеру, так, тому що вони там уєдиняються, так, усамітнюються, перепрошую, і їм простіше тоді виходити з цих от станів, ситуацій, коли навпаки жінка в стресовій ситуації, їй потрібна тактильність, їй потрібно бути разом, так, і тому в нас інколи виникають оці ось непорозуміння. І це все дуже важливо проговорювати. А сьогодні я хочу також наголосити, я кажу, дуже шкода, що про це нам не розповідають в школі, що про це немає в такому вільному доступі. Те, що ми маємо з вами проговорювати певні правила, коли ми заходимо у відносини, Навіть є така практика, коли ми, знаєте, сімейні ніби як контракти, але ці сімейні контракти – це сімейні обов'язки, які ми маємо виконувати, тому що ми всі думаємо, що ми знаємо і розуміємо, як ми будемо у відносинах, так? І ми по умолчанню заходимо в них, да, і у нас оці настройки по умолчанню, настройки від наших батьків, і ми так заходимо і думаємо, що це ок норма, але ми маємо розуміти, що ми дві різні людини, які намагаються комунікувати. І коли в нас ще перевищує цей, знаєте, ефект новизни, ми закохані, і навіть, да, не дарма є фраза «кохання живе 3 роки». Тобто і над коханням потрібно постійно вкладатися, постійно щось робити, постійно щось втілювати. І ось дуже крута практика, до неї <laughs> я веду, проговорювати та прописувати плани дій, тобто ніби такий заключати контракт із своєю другою половинкою на те, а як ми будемо жити разом. Тобто всюди потрібні правила. Тобто де б ми не були, де б ми, якщо ми виїдемо на трасу, не знаючи правил дорожнього руху, або не вміючи керувати авто, чи довго ми заїдемо. А так само і у відносинах. Чи довго ми заїдемо, не знаючи, як себе поводити, як потрібно, що потрібно, наприклад, жінці, що потрібно чоловіку. Так і така дуже крута практика, коли ми тільки зустрічаємося, проговорити, так, з'їжджаємося жити. І ми проговорюємо правила, що я готова робити, що я не готова робити, а що я хотіла, щоб ми робили разом. І дотримуватися цим правилам. А найперше, так, дотримуватися самому. Наприклад, якщо чоловік каже, що для мене дуже важливо, якщо ти запізнюєшся, щоб ти мене попереджувала, мені телефонувала. Але жінка думає, що нічого страшного не буде, і вона порушує це правило. Тобто так, вони обговорили кількість правил, що вони там ведуть домашнє господарство разом, а в них там якісь свої певні ритуали, і хтось із них порушує ці правила. Тоді ось ця ось система правил, вона починає рушитися і знецінюватися, тому що не виконане це одним із партнерів, так, це як порушення закону, через яке не було покарання. І тоді, як кажуть, правопорушники діють так, як їм хочеться. В даному випадку це пара. А далі, наступне, коли ви одружуєтесь, так само потрібно передивлюватися ці правила. При кожній зміні обставин передивлюються ці правила. Наприклад, жінка завагітніла, передивлюються правила, жінка народила дитину, передивлюються правила. Так? Що ми робимо, що ми Що робить один партнер, що робить інший партнер, що ми можемо взаємодоповнити один одному. Тоді буде зрозуміло, буде певна інструкція того, як нам бути, як нам взаємодіяти. А з однієї сторони, знаєте, каже, здається, що це таке банальне, навіщо? В мене був випадок, коли я попросила пару внедрити ці правила, і вони сказали, що це дуже банально і це дуже, ну, тобто ми знаємо, як нам жити. Це дуже круто, це дуже прекрасно, але є ось цей пунктик, да, коли ми не договорюємо чогось, і виникає ось це поетапне нарощення проблеми. Тобто, наприклад, жінка приходить з роботи, і вона просто не хоче йому постійно говорити, що я томлюся мити посуд, але вона любить, щоб посуд був помитий. І вони не обговорили це, що вона любить, щоб посуд був помитий, але інколи, щоб ми це делегували, ділили. І далі чоловік, ну це така банальна фраза, да, банальна, тому що це всюди зустрічається, коли чоловік там не миє посуд, да, і всі, така розкручена тема, <laughs> я б сказала. Ось, і вона б хотіла, і в неї накоплюється образа. Чоловік при цьому нічого і сном, ні духом не знає. І як вона потім, вона накоплюється, накоплюється, і це викликає претензію у жінки. І чоловік не розуміє, від чого ця претензія, тобто для чого вона. А нічого ж такого не сталося, ну посуд і посуд, залиши його, чи не мий, чи мий, ну тобто це посуд, господи, роби з ним, що хочеш, мені то що до нього, так? Але ж, якщо б ми це проговорили на початку стосунків, то він би знав, і в нього була б інструкція, що важливо для своєї жінки. Так само при кожному етапі змінювати правила. Дитина пішла в школу, змінили, друга вагітність змінили, діти виросли, змінили правила. І тоді буде набагато, набагато простіше нам взаємодіяти, тому що ми будемо жити по певному статуту у сім'ї, по сімейним цінностям, які важливі для обох партнерів. Наприклад, для одних партнерів важливо там виходити з дому, а для інших партнерів важливо там сидіти вдома, і для них це відпочинок. І також це проговорювати, як ми будемо відпочивати, як ми будемо відпочивати один від одного. А так само, коли я людям говорю про те, що потрібно відпочивати один від одного. Один від одного просто їздити на якісь відпочинки, можливо, ну, звичайно, при гарних обставинах зробити три види відпочинку. Спочатку ти відпочиваєш одна, ти відпочиваєш з парою, у кого є діти, ви відпочиваєте вже всією родиною. Тобто зробити собі так за правило, що ви відпочиваєте і окремо, і один від одного, тому що з часом виникає така проблема, що ми залежні один від одного, але тема співзалежних відносин – це трішки інша тема. Сьогодні я її розкривати не буду, тому що півгодини лекція на цілий день. Але виникає так, що ми стаємо співзалежними, і ми не можемо просто відпустити свого партнера, тому що ми не знаємо, що без нього робити. А як ми будемо взагалі без нього жити? Як? Тому що все, що навколо мене, тут цей мій бит, він прям весь навколо партнера. І якщо його немає зі мною поруч, а як я буду відпочивати? Що я буду робити взагалі? Ось, і так само чому на енергії жінки? Тому що жінка – це, як мій каже чоловік, як грати, так, що це певний інструмент, на якому потрібно вміти грати, тому що в неї є настрій, гормони, менструальний цикл, все залежить, тобто там все отак от у нас як пазл, який має скластися для гарного настрою. Так, навіть інтимне життя – це дуже навіть така важлива тема, про яку також я можу говорити не один день. Але жінки замовчують, багато чого замовчують, багато чого терплять, багато чого не відкривають своєму чоловіку. Так само через це чоловіки бояться відкрити, наприклад, бажання свої. Так, дійсно, жінка – цікавий інструмент. Так, і на ньому ще потрібно навчитися грати, але найчастіше сама жінка, як на ньому грати і що вона за інструмент. Тому що коли ми говоримо з жінками, а як же тобто так, як тобі подобається, щоб з тобою до тебе звертався чоловік, як тобі подобається взагалі проводити час, а вона не знає. А вона не знає від того, що вона не була взаємодії сама з собою, вона не була, а вона себе не торкалась, а вона не бачила себе в різних, тобто не абстрагувалася від себе, так і не подивилась, а як же мені зараз в цій ситуації, а як мені отримати навіть те саме задоволення від інтимної близькості, тому що так, для галочки, потерплю і, значить, все буде добре. Інколи і так буває, так?
Тому важливо жінці навчити інструмент. Я зараз не про інтимний інструмент, а взагалі про своє тіло, про своє відчуття, а що мене наповнює. І найперше, що я хочу дати для жінки, так, от знайти ж все-таки, що тебе наповнює, а від чого твоє тіло, твої думки, вони розслабляються, що тобі подобається. Я сьогодні на днях познайомилася із сусідкою, от нещодавно, і вона в мене питає, а коли ти відправляєш дитину в школу і тобі не на роботу, що тобі подобається робити, чим ти займаєшся? А вона каже, ти любиш готувати? Я кажу, ні, ну, готувати – це рутина, я рутина, ну, каже, от, а якщо не готувати, якщо нічого не робити, от що? Тобто за кордоном, я зараз за кордоном, так, у мене ще ніч на вулиці, а за кордоном, тобто це нормальне питання при знайомстві, а що тобі подобається робити вне чогось, рутини, так, коли немає поруч ні чоловіка, і як часто ти залишаєшся, тобто які в тебе плани, чи ти плануєш щось від свого, тобто так, майбутнє, яке в тебе, навіть тут не про хобі, а що ти любиш робити, що ти любиш робити. Тому що хобі це, так, ви знаєте, ми часто хобі навіть зараз прирівнюємо до виду заробітку. Ми хочемо і на хобі заробити гроші. Чомусь так у нас складається. А саме, що ми робимо, ми любимо робити безкоштовно, просто, тому що це моя любов, тому що я без цього не можу жити. І дуже часто ми забули. А я хочу сказати, що я дуже любила малювати. А на певний час я забула, тому що це було якби дитяча забавка. І колись в стосунках мені сказав, типу, ну, хлопець, ну, до мого чоловіка, не майся ерундою, типу, займись нормальними речами. І це було дуже великим тригером. І я довгий час не могла брати в руки там пензлик, ручку чи ще щось, щоб малювати, тому що це була як дитяча забавка. Тобто так, мене розкритикували, я думала, що це є нормою. Ось, на жаль, не можна всього огорнути за півгодинки. Тема стосунків – це дуже круто. Якщо ви в стосунках і у вас виникає думка про те, чи дійсно це мій партнер, навіть у великих-великих стосунках кохання. О, так само я ще хотіла розказати, наголосити, щоб ви не плутали, будь ласка, кохання, тому що кохання всі чомусь уявляють, оце пристрасне таке, гормони киплять, і все так прекрасно, і тут, знаєте, ось такі вспишки гормонів, емоцій, то це співзалежні відносини, це не про кохання. Про кохання це більше про взаємодію, це про відчуття стабільності, це про відчуття безпеки, це про відчуття розслабленості. Так, якщо ми говоримо про емоційні качелі, або це ефект новизни, якого ми всі прагнемо, і, до речі, в стосунках його можна повернути, цей ефект новизни. А так, коли ти зустрічаєшся, да, всі згадають зараз перше кохання, перше, ну не перше кохання, навіть з чоловіком, коли починали нові стосунки, коли ми заводимо, да, і ось такі бабочки в животі, і тобі здається, що це весь світ, просто це ейфорія. Деякі жінки залежні від оцього стану, від стану оцих бабочок в животі, і вони не можуть зупинитися, міняти партнера, тому що вони не знають. Тобто так, це вироботка гормонів певна, і вони не знають, як іншим чином, ніж ефект цієї новизни, здобути цей гормон щастя, здобути цей гормон радості, і вони змінюють партнерів. Тому все можна повернути, якщо стосунки втрачають свою прекрасність, свою гармонію, це також потрібно. Тобто все можна повернути. Якщо в коханні, тобто якщо в відносинах було кохання, стосунки завжди можна повернути, навіть якщо вони на такому, знаєте, на стадії розпаду, на стадії угасання. Але це буде довгий етап. Якщо вам актуально, ви можете написати мені, і я можу відправити вам формат в PDF форматі книгу "Жінки з Марсу, чоловіки з Венери". Вона дуже круто пояснює різницю, дуже круто пояснює, як нам комунікувати <clears throat> взагалі для того, щоб краще розуміти, або ж звертайтеся на консультацію для того, щоб зрозуміти, які взагалі наявні проблеми або наявні. Так, тут є люди, які читали цю книгу, я думаю, вони зрозуміють, про що я говорю, так, тому що навіть коли ти вивчаєш сімейну психологію, коли ти вивчаєш сексологію і тому подібне, навіть після цього робляться, ну, тобто після цієї книги було дуже багато інсайтів. Ось.
Я дуже вдячна за цю конференцію, дуже багато корисних порад, дуже багато підсказочок, так, і ось дівчата і про каміння, і про цифри, і про сумісність пари говорили. Так, дуже багато таких моментів, які можуть нас підтримати в тому, щоб йти до гарних, гармонійних відносин, так, але не забувайте, що потрібно все ж таки так над ними працювати, тому що відносини – це в будь-якому разі це робота. І на тому, що наскільки ви наповнені, наскільки жінка має ось це, да, модне слово ресурс, настільки в парі буде більше гармонії, тому що чоловік, їм свойственно йти в печеру і не копатися в цих проблемах. Вони абстрагуються на якійсь одній менш значній проблемі для того, щоб не стресувати. А нам, жінкам, потрібно говорити, говорити, говорити. Тому і виникають такі жіночі кола, такі конференції, жінка для жінки, так, тому шукайте своїх жінок, з якими буде ось ця ось тілесна підтримка, і ви зрозумієте, як можна відкриватися і як можна бути, як можна по-новому і по-іншому. Я всім дякую, дякую за сьогоднішній день, дякую дівчаткам і буду відключатися. Гарного вам дня!